Українська народна казка. Телятко, баран, півник, качур та вовки. Був собі дід та баба. Було в них голе телятко. Каже баба: "Завези діду в ліс". Дід каже: "Та лучше б викормили та зарізали б. Я не хочу, завези та й годі". Завіз той дід те телятко голеньке, а холодно, осінь, і покинув його. Сам вернувся додому. Пішло те голе телятко, іде, іде, доганяв його кабан. Драстуй, голе телятко, драстуй, кабане. Куди ти йдеш? Куди очі, туди й шлях. Ходімо разом. Ідуть, ідуть, біжить і півень до них, доганяє. Голе телятко і кабан, підождіть. Підождали. Драстуй, голе телятко. Драстуй, півнику. Куди